15 березня, п'ятниця. Він не міг інакше. Частина 5. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Євреїв, 11 розділ, вірш 1. Уже через 3 дні після нашої зустрічі їх відправили на Донеччину, і від серпня до жовтня він був там. Хочу сказати, що рука Божа вела нас завжди в нашому житті. А нам з чоловіком неодноразово доводилося бути з людьми до останньої хвилини їхнього життя. Вони помирали в нас на очах. Бог так допускав у нашому служінні. Проте ми все-таки сподівалися, що Господь його там збереже. Та розуміючи, хоч би там що, повністю покладалися на Бога, щоб було Його керівництво у всьому. Перед тим, як він загинув, я особливо молилася, щоб його серце там не огрубіло. Я дуже хвилювалася, щоб він не відійшов від Божих заповідей та Божих настанов. Там усі знали, що док ніколи не вживає спиртного, що він не їсть нечистої їжі. Там стежили, щоб була чиста їжа. Я тепер не сумніваюся, що так мало бути. Смерть мого чоловіка – це насіння, це дотик до сердець людей. Я це побачила на похороні, а також була дуже сильна проповідь. Команда телеканалу 1+1 зробила про нього репортаж. Це теж було таке потужне свідчення. Про всіх наших загиблих воїнів Львівщини на площі Ринок виставляють стенди зі світлинами і короткою біографією. Сказано, що жодна волосина не падає без Божої волі, що все пораховано, тому я, змиряючись, приймаю Його волю. Зрозуміло, що це важко, але Бог впливає на моє серце і наших дітей. Дуже вдячна Богові за його підтримку. Бачу на кожному кроці те, що він мені сказав. Не роби з нього Бога, я твій Бог і я з тобою. Звичайно, зі смертю батька життя моїх дітей змінилося. У них завжди було спілкування з татом. Для дітей він був дуже важливою людиною. Безперечно, для мене і для них він є незамінним. 19 жовтня мій чоловік написав мені та дітям останнього листа. Це було таке останнє прощальне спілкування з ними.
Ми вже якраз зібрали кошти на машину для перевезення поранених. Чоловік дізнався про це і радів. Господь дав нам таке чудо, за 3,5 дні ми зібрали 350 тисяч, щоб придбати машину. На жаль, він нею так і не скористався. Машина вже служить там на фронті, побратими на ній написали «Док Олександр Коберник». Коли ти втрачаєш рідну людину, то починаєш бачити все під іншим кутом. Починаєш розуміти те, чого раніше не бачив. Ми багато з дітьми спілкувалися, обговорювали, яким був тато. Одразу, як дізналися про його загибель, ми всі разом зібралися, молилися і спілкувалися, згадували все, що він робив. Батько для них завжди був прикладом та авторитетом. Однак після його смерті ми подорослішали, нас це згуртувало, об'єднало і практично проявилося те, що він сіяв. Я побачила плоди того, що він робив для своєї сім'ї. Діти зараз більше спілкуються та підтримують одне одного.